Добрий день.
Доброго дня.
Задам вам декілька питань про наш центр розвитку, добре?
Добре.
Підкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, от ви ходите до нас до центру, ви готуєтесь до, мабуть, дитячого садочка?
Ну так.
Як ви оцінюєте розвиток дитинки, наприклад, ну, зараз по десятибальній шкалі?
Ви знаєте, ми почали ходити сюди, як їй виповнився рік, десь рік і місяць. Це була моя прям така ціль, мета. Я хотіла її кудись вже відвести. По-перше, це була зима, і мало дітей було на вулиці, хотілося, щоб була соціалізація. І от саме це моя перша була мета, щоб дитина спілкувалася більше, окрім взагалі розвитку. Тому зараз їй от буде рік і 8, і я бачу просто кардинальні зміни. По-перше, дитина дуже багато говорить. Це всі помічають, я розумію, що це індивідуально, в принципі. Можливо, від мене залежить, там, від нашого оточення, але все одно це дуже сильно на неї впливає. Вона соціалізована, вона дуже швидко адаптується до нових діток, до старших, в принципі, людей. І, в принципі, мені здається, що це велика допомога для мами, тому що вдома, як не крути, <laughs> битові якісь питання, якісь справи хатні, і ти не завжди можеш настільки там якісно приділити дитині час, тому що ще багато чого треба зробити. А тут ти точно знаєш, що ти прийшов на заняття там 2-3 рази на тиждень, і у тебе точно дитина отримає якісь нові навички, знання, розвиток і, ну, розваги, мабуть, все ж таки. Це ж дитячий розвиток.
Дуже вам дякую за відповіді.
Тобі подобається? Куди ти ходиш? До Яни? А до діток ходиш? Так. Ну, так.